Буває складно визначитися. Буває складно у ситуацію вибору. Якщо в ситуації вибору буває складно, і ти витрачаєш час на те, що не знаєш, а й що ж зробити, те чи те чи те. Що я пропоную? По-перше, часто, дуже часто це через страх помилки. Чому є страх помилитися? Тому що вкладаєш якісь ресурси, і це час, це гроші, і це є так звана ціна помилки. Тому, якщо є кілька варіантів, що я пропоную і як я сам роблю, береш ці варіанти і розписуєш, яку кількість сил, ресурсів, часу треба вкласти, або навіть туди записати там неприємні розмови, якісь ризики, що можуть виникнути. Це є ціна помилки. А другий варіант, друга, тобто табличка, да, другий стовпчик, це що воно тобі дає, які перспективи, що ти отримаєш хорошого. Да? І коли розпишеш отак кілька варіантів, візьмеш, витягнеш з несвідомого усі складнощі, які можуть виникнути на шляху, тоді простіше робити вибір. Ти ніби переносиш в свідоме, усвідомлюєш свій вибір. Якщо треба допомога, звертайся.